Всім добрий день! У цьому відео я розповім про свої перші враження від роботи з садовим степлером, який ми нещодавно придбали. Відразу скажу, що всі роботи з підв'язки будь-яких рослин з таким степлером дійсно можна зробити набагато швидше. Для мене це дуже важливо, часу завжди не вистачає. Ще дуже важливо, що працювати з ним зручно і легко. Це я особливо оцінила, коли спробувала степлер на своїх улюблених, але таких колючих плетистих трояндах. В одному зі своїх відео я розповідала про те, як посилити цвітіння плетистих троянд. Для цього гілки троянд треба закріплювати з великим нахилом. При бажанні можна створити ось такі красиві арки. Любителі троянд мене зрозуміють. Робота не дуже приємна. Я завжди працюю в спеціальних рукавичках, але все одно обов'язково або подряпаюся, або сильно вколюсь. Зі степлером на підв'язку йдуть буквально секунди. Він великий, рука далека від гілок, уколи та подряпини вже не страшні. Сусідню гілку я ще раніше закріпила пластмасовою кліпсою. Працювати з такою кліпсою незручно, довго, особливо в товстих рукавичках. При таких роботах цей степлер дуже добрий помічник. Такими же кліпсами ми закріплюємо томати та виноград. Спробувала степлер на них. Томати закріплювати зручно, швидко, навантаження на спину менше, бо менше часу треба стояти, нахилившись над кущем. Виноград також підв'язувати дуже швидко. Зручно, що можна регулювати довжину петлі. Тому можна швидко закріпити тонкі, товсті гілки. В обслуговуванні степлер дуже простий. На коробці є інструкція із встановлення скоб, заміни стрічки. Стрічки та скоби продаються у господарських магазинах, можна замовити через інтернет. А ось сам степлер я б не радила купувати через інтернет. Справа у тому, що рекламу степлера я дійсно побачила в інтернеті. Він мені сподобався, я уявила, як швидко підв'яжу всі свої томати, уявила і одразу мало не замовила. Але зупинилася, вирішила таки поїхати в магазин, потримати степлер у руках, порадитися з продавцем. І, як виявилося, правильно зробила. Тому що я мало не замовила степлер цієї ж фірми, але більш простої конструкції. Так, у степлера простішої конструкції і ціна нижча, але є істотний недолік. Степлер не завжди з першого разу захоплює стрічку. Дивіться, Першим натисканням захоплюємо стрічку, а наступним натисканням закріплюємо рослину на опорі, відтягуючи стрічку на потрібну довжину. І так працюємо без зупинки. У простішій конструкції, коли немає чіткого захоплення стрічки, іноді доводиться по кілька разів стискати, розтискати степлер, поки вдається захопити цю стрічку. Принаймні в магазині, скільки я не пробувала, мені це не вдалося зробити. Продавець сказав, що стискати треба швидко, різко, але при цьому у нього теж не дуже добре виходило. І з цим же степлером у мене вийшло з першого разу. Тому я й раджу, якщо ви вирішите купити садовий степлер, все ж таки краще спочатку випробувати його, подивитися, як він захоплює та обрізає стрічку. Ну а в результаті хочу сказати, що цим степлером ми дуже задоволені. Для тих, хто цінує свій час і зусилля, це дуже хороший помічник. На сьогодні все. Здоров'я вам та удачі!